Я Олег П'ятничка, кандидат медичних наук, лікар-хірург вищої категорії з більш ніж 20-річним стажем, лікар-флеболог, лікар ультразвукової діагностики. Поговоримо про здоров'я ваших ніг. Чому ми завжди просимо наших пацієнтів: прийдіть, будь ласка, до мене на огляд, я вас подивлюся, і тоді ми з вами будемо спілкуватися про можливість такого чи інакшого методу лікування ваших поверхневих вен. Часом пацієнти питаються: доктор, та воно і так видно, що є мішки, щось мені припишіть. Це не зовсім правда. Ще в епоху до ультразвукового обстеження все рівно виконувалися певні функціональні проби на нижніх кінцівок для перевіру стану як поверхневих, так і глибоких вен. І використовувалися всякі джгути, еластичні бінти, якими притискалася нога, заставлялися пацієнта ходити, стояти, сидіти. І хірург мав по тих функціональних пробах зрозуміти, де є початок, а де є закінчення варикозної хвороби. На сьогоднішній день ми маємо ультразвукову діагностику. І не просто ультразвукову діагностику, а дуплексну ультразвукову діагностику судин. І не тільки нижніх кінцівок, а всього тіла. Проводячи ультразвукову діагностику, ми знаходимо причину і наслідки варикозної хвороби. Адже дуже часто те, що ми бачимо очима, візуально, як кажуть в медицині, це може бути як айсберг, лише 10%, а від 90% сховано під водою. Так само то, що ми бачимо, це може бути лише 10% того, що насправді діється у вас в нижніх кінцівках. Тому, коли лікар просить до вас прийти спочатку на огляд, обстежитись клінічно, обстежитись на ультразвуковому апараті і тоді робити заключення або висновок, він це робить дуже мудро і дуже правильно. Тут є момент, було би дуже добре, що лікар-флеболог, який сам лікує, так само він сам, щоб робив ультразвукове обстеження в комплексі. Така практика існує у всьому світі. Тому не відмовляйтеся від обстеження у лікаря-флеболога з використанням ультразвукової діагностики.